Уяви собі, ранок, тиша, і раптом на горизонті не просто заграва, а вогняна башта, що злетіла в небо. Це не фантастика і не трейлер до фільму катастрофи. Це знову нафтопереробний завод у Самарській області, по якому вкотре прилітають добрі пташки. Цього разу з дуже переконливим ефектом. Йдеться про Новокуйбишевський нафтопереробний завод, той самий, що належить компанії «Роснефть». Його потужність майже дев'ять мільйонів тонн переробки нафти на рік. Щоправда, вже на початку цього року завод скотився до шести мільйонів, а тепер, схоже, пішов у глибокий мінус або перейшов у режим повного мовчання, якщо хочеш. Ти, може, спитаєш, ну що такого, черговий завод палає? А справа в тому, що цей конкретний об'єкт не просто заправка для внутрішнього користування. Він виробляє два десятки видів нафтопродуктів, від бензину до авіаційного пального, зокрема для армійської авіації. Тобто без нього й цивільна логістика починає кульгати, і військова авіація чхати. І так, це саме той завод, який Україна відзначила на початку серпня. Тоді над ним спалахнула вогняна куля заввишки з тристап'ятдесятиметрову будівлю. Так, звучить як перебільшення, але такі кадри важко забути. Тоді це був перший сигнал: по нафті працюватимемо системно. І слово, як ми знаємо, було дотримано. Цього разу вогняний гриб не піднявся до тих самих небесних висот, але все одно виглядав досить переконливо, особливо з огляду на відстань майже одна тисяча кілометрів від кордону. Не кожен дрон долетить до середини Росії, а тут точно в ціль. І якщо хтось вважав, що глибина території – це гарантія безпеки, тепер саме час переглянути цю впевненість. Бо схоже, що тепер у хід пішли не тільки байрактари, а цілий набір рішень, включно з роботою внутрішніх капралів-сигаретників. Все частіше виникають запитання, а чи точно це був безпілотник? Чи в когось просто руки сверблять у потрібному місці в потрібний час? І так, місцеві, звісно, довго наполягатимуть, що все збили, все впіймали, всі уламки зібрали. Але уламки чомусь завжди горять саме там, де у Федерації болить найсильніше. Біля залізничних вузлів, на складах із паливом, на заводах, які тримають столицю на колесах. І от тут починається найцікавіше. Цей завод не просто цех із трубами, це вузол. До нього тягнуться маршрути постачання. Від нього цистерни з пальним для заправки техніки й авіатранспорту. Уяви, десь під Білгородом готується черговий зліт ударного гелікоптера, а пальне не надійшло, бо його маршрут згорів на складі під Самарою.
Столб сильный, большой прям. Вон.
Це не одноразова історія, це схоже на цілеспрямовану стратегію. Повільно, методично вирубати логістику.
Об'єкт за об'єктом, не за шумом, а за змістом.
Вон дым идет.
І поки хтось у телевізорі міркує про героїчну оборону, на практиці військові бази, аеродроми й інфраструктура вигорають під прицільними ударами.
Пропал. Еще один он. Смотри, с он. Ага.
А тепер давай додамо в рівняння важливий штрих: новий патч НАТО, як насмішка на тлі палаючого російського нафтозаводу.
Практически каждую ночь добрые птицы подтачивают промышленную базу российской экономики, и тактика тысячи порезов уже дает свои результаты.
Не просто картинка для мемів, це відкритий сигнал, мовляв, ми спостерігаємо, ми фіксуємо, ми перетворюємо дим і сажу на символ.
Никому не слышно. Все слышно.
Не боляче?